Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю, навзаєм, радий бачити.
Героям слава! 19 листопада у нас на календарі, і я хочу почати нашу з вами сьогоднішню розмову з ситуації, яка складається на фронті, зокрема на Гуляйпільському напрямку, тому що ось такі оновлення карти Deep State, і вони показують загрозу оточення Збройних сил в районі Зеленого Гаю. Бачите, знову ось ця лінійка з'являється, так, якою вони вимірюють відстань до сірої зони на виході з Зеленого Гаю і говорять про те, що скоротилася вона приблизно до 3 кілометрів. Наскільки загострилася ситуація на цьому напрямку за останній час і які ваші прогнози? Що бачите ви?
Ну, обійдемося, як завжди, без прогнозів. Констатації фактів теж вона є, відповідно, аналіз того, що відбувається. Ситуація, на жаль, дійсно залишається загрозливою, відповідно, на Гуляйпільському відтинку, тому що ми бачимо, що, наприклад, Рівнопілля – це той населений пункт, ті висоти, які, на жаль, дозволяють сьогодні ворогу акумулювати свої зусилля, наприклад, для своїх там екіпажів БПЛА, які будуть більш активніше, на мій погляд, працювати по силах оборони, відповідно, що знаходяться тут в районі Гуляйполя. І очевидно, що на сьогодні все-таки очевидно, що певним чином рух російських військових призупинився, навіть не призупинився, пригальмувався. Це не говорить про те, що росіяни сьогодні там відкинули відповідно свої плани щодо Гуляйполя. Це говорить про те, що не дивлячись на втрати, на сьогодні росіяни проводять відповідно перегрупування, і я думаю, що очікують найближчим часом отримати певні резерви, відповідно щодо особового складу, певні ресурси для продовження активних бойових дій. Як кажуть, я перепрошую за слово, але на мій погляд воно точно характеризує ситуацію. Свого часу росіянам на цьому напрямку, ще раз перепрошую, поперло, і вони почали реалізовувати те, що, можливо, там найближчим часом і не планували робити. І, до речі, зараз очевидно, що з'явилися якісь такі певні дедлайни у діях, перш за все, підрозділів 5-ї загальновійськової армії Російської Федерації, яка атакує і має сталий поступ на цьому напрямку. Нагадаю, що тут і 29-та армія їм допомагає, відповідно, там інші підрозділи інших загальновійськових об'єднань Російської Федерації, тобто потужна сила. Ну, десь приблизно на цьому напрямку, якщо говоримо загалом, і район Гуляйполя туди входить, десь 100 тисяч особового складу російського. Бачите, на Покровського там 150-160, тобто солідна така орда. Але тим не менше, втрати в них на сьогодні очевидні. Ну, зокрема, Десь приблизно, я думаю, і зі мною певні колеги погоджуються, десь приблизно близько 20 тисяч особового складу ворог за цей весь час втратив на цьому напрямку. Відповідно, це ну, приблизно там півтори, майже дві повноцінних дивізії російських. Тобто, очевидно, що те перегрупування, про яке я кажу, воно сьогодні є нагальним для росіян, і, очевидно, так само, як і дедлайни на найближчий час, вони мають спробувати закрити цю кишеню Гуляйпільську, відповідно, вирівняти фронт, як вони його вбачають, без цієї локації, яка контролюється силами оборони. Тому надзвичайно складно сьогодні тримати ці рубежі, відповідно. Чи є у нас можливість, ну, скажімо так, провести певні дії на цьому напрямку? Я думаю, що шанси вони ще збереглися для того, щоб зменшити загрозу. Важко сказати, що це там в два рази, там в три рази, але дещо зменшити цю загрозу. Очевидно, ну, попрацювавши над логістичними шляхами, які забезпечують цей поступ російської армії. Але ситуація надзвичайно є важкою, відповідно, ну і боротьба логістик, зрозуміло, йде, тому що росіяни, очевидно, теж б'ють по нашій логістиці максимально, щоб її зруйнувати. Ну і, власне, хочуть створити тут собі такий безпековий плацдарм для подальших дій, можливо, планувати вже інші наступальні дії по відповідних напрямках.
Ви говорите про те, що ворог може, ну, там, задіювати резерви на Запорізькому напрямку. З чого і звідки? Поставлю питання так.
Ну, по-перше, зараз ми з вами обов'язково згадаємо, власне, я вже цю локацію згадав, це Покровськ, який, очевидно, сьогодні виконує функцію, в тому числі і от такого рубежа, який стримує і приймає на себе основний удар російських військ окупаційних, тому що прекрасно розуміємо, що ворог на сьогодні, можливо, вже очікував більших просувань по Покровську, очевидно, більшого контролю за цією локацією для того, аби, відповідно, ті сили, які можуть звільнитися на цьому напрямку, перекинути, зокрема, на Гуляйпільський відтинок фронту.
Угу.
На мій погляд, це досить таки очевидні речі, тому що підсилення на тій самій п'ятій загальновійськової армії на Гуляйполе, вони, як я вже сказав, необхідні. Але поки що Покровськ на себе це витягнув, стримує відповідно і такої можливості росіянам не дає. Взагалі активність ми бачимо по всьому фронту, тому відповідні атакувальні дії російських окупантів, вони мають бути підсилені. Вони зараз теж будуть намагатися маневрувати резервами або тими чи іншими підрозділами, перекидати їх з одного на інший напрямок. Очевидно, що далеко не скрізь вистачає на постійно тієї великої активності, яку росіяни сьогодні на фронті демонструють.
Про дедлайни. Ну, от, власне, до чого, як гадаєте, ці дедлайни зараз ворог може прив'язувати?
Ну, я думаю, що це в будь-якому разі пов'язано з геополітичними, якщо ви це хочете почути, я обов'язково про це скажу, геополітичними питаннями. Я зараз не про ті, на мій погляд, перш за все, інформаційні вкидання щодо тих чи інших перемовин на тому чи іншому рівні.
Ну, тут навіть не про перемовини, дивіться, якщо ми говоримо про інформаційний супровід, свіжа публікація буквально за там кілька хвилин до нашої з вами зустрічі з'явилася, зараз її цитую, це видання «Політіко».
Давайте подивимося.
І тут мова в цьому матеріалі йде про те, що у Білому домі очікують, я зацитую, що рамкова угода про припинення війни буде узгоджена всіма сторонами до кінця цього місяця, а можливо, вже цього тижня. Мова йде про російсько-українську війну. Це пише «Політіко», а перед цим, нагадаємо нашим глядачам, ще була публікація Axios, де мова йшла про те, що Сполучені Штати таємно у консультації з Росією розробляють 28-пунктний план щодо припинення вогню в Україні і очолює цей процес формування цього плану Стів Уіткофф. Ну, це, власне, про інформаційний супровід, так, от цієї перемовної теми.
От, тому ви прекрасно розумієте, що я зараз не притягую за вуха те, що озвучую щодо бойових дій. В будь-якому разі вони також пов'язані з цими публікаціями, тому що якщо ми беремо, наприклад, публікацію в Axios, давайте подивимося, дуже швидко розберемо, як кажуть, на молекули. Єдина реальна посадова особа там це Дмитрієв, представник Російської Федерації, такий собі російський Уіткофф. Я сподіваюся, пан Уіткофф не образиться на таке порівняння. Так от, власне, він там фігурує як істота, яка реально існує, відповідно, а всі інші – це таємні джерела. І очевидно, що, ну, по-перше, ця російська теза перемовини про Україну без України. Очевидно, да, що вкидається ця теза в чергове. І, власне, якраз і події на фронті, вони вписуються в цю парадигму, відповідно, що Росія...
Ось, до слова, ця публікація Axios, про яку ви говорите, пане Сергію.
Так, абсолютно вірно, так, це вона, так. І, відповідно, ми розуміємо, що це інформаційне супроводження саме по собі не виникає. Ми скільки разів вже з цим стикалися протягом війни, коли все це йде паралельно. Тому про дедлайни. Очевидно, що росіяни поспішають, я кажу і про ці наступальні дії. От зараз п'ята армія, знову я на поле бою повернуся, вона виснажена не настільки, правда, на жаль, щоб зупинити бойові дії, але їй потрібне підсилення, відповідно, для того, щоб рухатися вперед. А підсилення для чого, перш за все? Вони не можуть зупинитися, тому що очевидно, що вищі командири, вони підганяють. На жаль, ще раз скажу, у ворога тут є поступовий сталий рух вперед, на жаль. Зараз не про причини, чому це сталося, багато про це говориться. Очевидно, що і питання певні управлінські в нашій обороні, можливо, десь не спрацювали, можливо. Тому це все, як кажуть, збіг обставин. Не збіг обставин, це якраз ті пазли, які підкреслюють, що дедлайни А існують, Б, що вони так чи інакше прив'язані до, в тому числі, таких інформаційних повідомлень, які на сьогодні, ну, повністю, по-моєму, закрили інформаційний простір. Навіть бойові дії не так обговорюються, коли ми з вами спілкуємося, як те, що виходить у двох публікаціях, які теж, очевидно, між собою пов'язані. Хоча два видання, ну, це, чесно кажучи, не рьопка з його білдом, так? Тут є більше довіри, принаймні. Але, тим не менше, ми розуміємо, що супроводження інформаційне може бути певним чином і спровоковане там відповідними силами, ну, Російською Федерацією, зокрема.
Але, знову ж таки, не варто забувати, що сьогодні ще й в Туреччині перемовини, так, відбуваються там.
От вам ще один пазлик, абсолютно вірно.
Так, там президент України. От питання, знову ж таки, що ці перемовини так можуть дати?
От ви знаєте, щодо Туреччини, на мій погляд, є можливість унікальна з боку нашого президента. Сподіваюся, що йому про це повідомляють і скажуть. Нагадати Туреччині, що вона, звичайно, завжди так намагається, Туреччина, ну, по-перше, бути лідером у своєму регіоні, такому геополітичному плані, а по-друге, сидіти на двох-трьох стільцях, а можливо і більше, відповідно. Ну, звичайно, вони свої інтереси національні ставлять вище всього, але тим не менше, нагадати, нещодавна атака по Ізмаїлу, це Одещина, Одеська область, Україна, там ворог влучив в турецький корабель, який перевозив скраплений газ, відповідно, і лише ось напередодні ту пожежу вдалося загасити. Там навіть румуни проводили евакуацію села, яке знаходиться навпроти порту Ізмаїл. І, очевидно, тут не просто про те, що от вразили ударним дроном турецьке судно. Тут мова про те, що турки дуже активно працюють, до речі, з скрапленим газом. Відповідно, це американські інтереси. Я хочу так легенько нагадати, і не лише, і великих корпорацій, які повертаються на певні ринки на сьогодні. Ну, от бачимо, там і в Сирії з'явилися відповідні енергетичні компанії американські. Так от, власне, це про те, що Росія намагається такими ударами, очевидно, ну, Путін його зашкалює інколи, він хоче вибити все-таки Туреччину з певного ринку у Чорному морі, і не лише у Чорному морі. І цей удар був не випадковий. Ну, власне, там далі фахівці можуть продовжити, це тема окремої розмови. Так от, власне, туркам нагадати про те, що росіяни їм зовсім не партнери, не брати, ситуативні, і то дуже сумнівно. Сподіваюсь, такі сигнали буде донесено. Ну і, власне, звичайно, ми говоримо про Туреччину. Вона все-таки, на мій погляд, залишається таким неофіційним майданчиком для комунікацій, очевидно.
Я бачу публікації про те, як і ви, що там певні сигнали можуть передати безпосередньо через міністра закордонних справ Туреччини до Кремля. Можуть передати, звичайно, ну це не є такою великою таємницею, а можуть не передати, якщо буде що передавати, знову таки. Але те, що певні комунікації через Ердогана вони проходять щодо російсько-української війни, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Враховуючи також і комунікації президента Туреччини з президентом Сполучених Штатів. Тобто ці серйозні дядьки, вони, як кажуть, в курсі справи. Тому очевидно, що це дійсно може бути якимось певним елементом тих самих комунікацій щодо російсько-української війни, про які дуже багато хто говорить. Ну, це, власне, як про ті публікації, які ми з вами обговорили. Ніхто цього плану, звичайно, не бачив, не знає. Росіяни там щось наговорили, а вже всі обговорюють, вже всі все знають. Я думаю, що
Ну, тому що, знову ж таки, в цих публікаціях те, з чого ми починали, якісь певні визначені дедлайни. От якщо, наприклад, взяти політику впродовж місяця або навіть цього тижня. Рамкова угода.
ну, ми бачили з вами цих дедлайнів дуже багато.
Ну, от, власне, про що?
Власне, я зараз скажу про дедлайн на полі бою, ви теж його згадаєте. Минулий рік у грудні взяти Покровськ. А сьогодні ми з вами фактично перед груднем обговорюємо про те, де знаходяться росіяни. Так? І якби там не вдалося їм взагалі інфільтруватися через південні околиці Покровська, то і взагалі мова не йшла сьогодні про те, що росіяни тут знаходяться. Ну, власне, знаходяться так, але бої тривають, війна триває, не окупували вони Покровськ. Я не кажу, що щось не станеться такого, очевидно, сценарії різні можуть бути, але тим не менше.
Пане Сергію, ще одна цікава сьогодні подія в фокусі уваги світових ЗМІ – це візит топ-посадовців Пентагону до Києва. Як гадаєте, з якою інформацією, з якими сигналами вони повернуться до Сполучених Штатів? І наскільки для нас важливий цей візит саме сьогодні?
Цікава тема. Єдине мене, знаєте, що насторожує в цій публікації, коли вони планують зустрітися з президентом України, який знаходиться в Туреччині. Тобто, можливо, тут теж...
Ну, була інформація, що завтра нібито мають вони зустрічатися з президентом України.
Так, можливо, тут є свої певні дедлайни. Ну, бачите, я завжди намагаюся ритися в деталях для того, щоб розуміти, що відбувається насправді. Те, що такий візит може бути, звичайно, ми допускаємо. Те, що це представники Пентагону, можливо, приїхали подивитися і потішитися від того, як українські сили оборони наносять удари по території Російської Федерації і, можливо, підкоригувати цю певну стратегію. Звичайно, зараз здогадок може дуже бути багато відповідних. Можливо, це питання, які стосуються подальшого надання допомоги Америки Україні. Хоча сьогодні формати, через які Америка продає зброю вони дещо інші. Тобто це, ну, фактично непрямі комунікації з нашою державою. Різні можуть бути сигнали передані, але тут треба врахувати той факт, що це військовопосадовці, це люди, які розуміються на військовій справі. Можливо, це пов'язано з тим, що відбувається на сьогодні на полі бою. А можливо, давайте конспірології зараз підкинемо нашим глядачам. Можливо, приїхали обговорити тему томагавків. А чому б ні? Ну, от, наприклад, так. Я не жартую. Дійсно, все може бути, як кажуть, але те, що візит однозначно носить у собі якісь послання, я думаю, що це очевидно. Тим більше це послання якісь не політичні, ми ж бачимо, так, для політичних сигналів є відповідні і інші посадові особи. Тобто цікаво буде подивитися, про що ж, ну, хоча б рамково нам повідомлять, про що йде мова, або буде йти мова під час зустрічі. Хоча, наскільки ж ми розуміємо, це не офіційна зустріч.
Ну, будемо чекати, знову ж таки, дня завтрашнього, коли, вочевидь, можливо, будуть і якісь офіційні заяви з цього приводу. Щодо ударів по російських енергетичних об'єктах. Із нещодавнього маємо атакований Ільїнський НПЗ і ГРЕС в Рязанській області. Я знаю, пане Сергію, що ви так само цей допис публікували в своєму телеграм-каналі. Давайте разом іще раз його переглянемо з нашими глядачами, як це все виглядає.
Так, це Мічурінськ, Рязанська область, ГРЕС. Тобто все те, що пов'язане з енергетичною інфраструктурою Російської Федерації. Стратегія українська, яка працює, тобто не лише нафтопереробні заводи, відповідно, все те, що працює на російську оборонку, відповідно, і працює на російську економіку. До речі, зверніть увагу, ну, з Російською Федерацією, її територією, як кажуть, все зрозуміло. Мені дуже імпонує, чесно кажучи, що сили оборони сьогодні, а це єдина тема, насправді, працюють дуже активно по прифронтовій зоні з того боку лінії бойового зіткнення, тобто по тимчасово окупованих територіях. Повірте мені, що дуже багато наших громадян, я не можу за всіх сказати, але ми маємо інформацію звідти, звичайно, з тимчасово окупованих територій, вони дуже радіють від того, що у ворога виникли проблеми. І коли мова йде там про знищення відповідних там підстанцій, там енергетичних об'єктів на тимчасово окупованих територіях, мова йде навіть не про те, хоча всі ми хочемо, щоб росіяни, наприклад, або окупанти проживали те, що ми з вами проживаємо кожного дня. Так от, власне, це не просто для того, щоб зробити некомфортними умови проживання тих, як кажуть в Одесі, понаїхавших окупантів, які заселяють наші українські землі. Мова йде таким чином про знищення російської логістики, яка стає ускладненою. Ну, дивіться, дуже простий приклад такий. Немає електроенергії, так, там в Донецьку, там в Горлівці, Макіївці, відповідно. Ті території, які насичені, зокрема, медичними закладами російських окупантів. Я знову таки, це не про цивільних людей, це про там військових, про поранених, наприклад. Що треба робити з пораненими? Їх треба, ну, шпиталь не працює, немає електроенергії, там генератори не витягують, як кажуть, а то й генератори також б'ють. Треба переводити до шпиталю, ну, наприклад, десь в Таганрозі або в Ростові. Це ускладнює і цю логістику евакуаційну, наприклад, так? Не всіх довезуть, кажу, як є. Тобто хтось переходить з статусу 300 у 200. Ну, такі яскраві, на мій погляд, приклади. Тобто це зменшує ресурс особового складу, наприклад, російського. Ну, і все інше також. Це пальне, це БК, це, відповідно, харчування, перевезення особового складу. Логістика, це плече, воно стає довшим. Тобто йдуть витрати більші. І, звичайно, це впливає на поле бою, однозначно. А тут ще удари по території Російської Федерації. Подивіться, наскільки є унікальними деякі заводи, які, як кажуть, на Росії одна штука всього таких, так? І, ну, наприклад, там в Оренбурзі хімічний завод, який там виробляє складову для ракетного пального. Оце той результат, який на сьогодні ми отримали і будемо отримувати. І, до речі, щодо підстанції, отут по цій ГРЕС Рязанській, подивіться, підстанції оці великі, які знищуються на Російській Федерації, або гідротехнічні споруди, які теж є енергетичними об'єктами, це вузлові такі станції, ну, я образно кажу, які можуть передавати електроенергію, такі розподільчі вузли на декілька областей Російської Федерації, зокрема. І таких уражень ми бачимо стає дуже багато. Тобто не випадковість ударів з боку сил оборони, а чітка стратегія, я думаю, список довжелезний таких об'єктів.
Ну, системність, так, про яку ми постійно говоримо.
Абсолютно, системність, воно очевидно. Ви навіть от взяти там, якщо не лінієчку, взяти олівець, показати ці об'єкти, і можна зрозуміти, що це ланцюжок відповідний на тій чи іншій локації, який вибивається і, власне, створює проблеми для росіян.
Пане Сергію, дивіться, якщо у так званих, так як ми їх називаємо, санкцій Малюка Буданова є системність, є, ну, там, чітка стратегія, чому ми не бачимо цієї стратегії стосовно, ну, знову ж таки, російської енергетики у санкційній політиці Трампа? Ніби ж то вже з 21 листопада мали б набути чинності санкції проти Лукойла і Роснефті, аж раптом відтерміновані на 13 грудня. Так само незрозуміло, що із тими санкціями ну, проти компаній, так, які ведуть торгівлю із РФ. Законопроект готовий, Трамп обіцяє його підписати, але, ну, чекаємо, те, що називається.
Я думаю, все називається, як кажуть, все старе як світ, це батіг і пряник, відповідно, намагаються от росіян і в тому числі ловити на живця. Якщо почнуть там виконувати умови американців, буде...
Так а коли був батіг? Ну, факт.
Ну, дивіться, щодо нафти, зокрема, нафта по ціні впала і досить таки відчутно, там кожні $20 зараз на барелі нафти Росії не дораховується. Це серйозно, це дуже непогано. Хочеться більшого. І тут, власне, я можу погодитися з тим, що не нафтою єдиною. Тут енергетична сфера, енергетична галузь Російської Федерації, тут санкції того самого батога, дійсно, я погоджуюсь, не вистачає. Його треба застосувати, ну, фактично, умовно кажучи, там цю енергетичну інфраструктуру Російської Федерації вимкнути. І тоді, ну, звичайно, ми розуміємо, що це буде серйозно. Ну, і, власне, реакція росіян на ті чи інші санкції, вона, на мій погляд, ну, дуже чітко показує, де у росіян є, якщо не ахілесова п'ята, то принаймні слабинка. От росіяни там знаходять, наприклад, слабкі місця в нашій обороні і зразу зосереджують там величезну кількість людей. Ну, це зрозуміла якби тактика. Ну, відповідно, так само і американці мають діяти. Чи вони цього не бачать? Я думаю, що бачать, є якісь, ну, можливо, нам незрозумілі моменти великої політики, бо це ми проживаємо цю війну. Американці все-таки на неї дивляться дещо по-іншому. Перш за все, тому що американські громадяни, вони не гинуть, гинуть українці. Тому, відповідно, це, ну, я називаю це, знаєте, таким виварюванням росіян, відповідно, так само, як це відбувалося, можливо, грубе порівняння, не зовсім точне, виварювання Російського Радянського Союзу під час холодної війни. Якщо підсумком от цього такого вінегрету стане, санкційного вінегрету стане падіння російської недоімперії, я, звичайно, скажу, так, це дуже добре. Але, на жаль, все це проходить через наші долі, через долю українського народу. Гинуть люди, поранені. Ну, такі реалії цієї великої політики. На жаль, це дійсно реалії.
Пане Сергію, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Повідомлення від Служби безпеки України про те, що за матеріалами СБУ довічне ув'язнення отримав керівник окупаційної адміністрації РФ на окупованій території Запорізької області Балицький. Що чекає ось на таких персон?
Так, це всім відомий персонаж, губернатор Є. Балицький, Євген Балицький, я скорочено. Що тут чекає?
Зазначимо так, що заочне, так, довічне ув'язнення. Ну, от зараз від Служби безпеки.
Ну, поки що так. Я думаю, він і не розраховує, чесно кажучи, на заочне ув'язнення, тому що, на мій погляд, це доволі складно реалізувати. Є більш прості сценарії. Я думаю, що про це десь вночі Балицькому може Стремоусов або Кива розказати, наприклад, уві сні, як закінчують зрадники, колаборанти. Фігура дуже така непорядна. Ну, я навіть зараз не про ті зради, які він здійснив. Ну, це людина, яка фактично вбиває наших громадян на тимчасово окупованих територіях своїми наказами.
Ну, він причетний до створення катівень, так, там, наскільки...
Так, своїми наказами, своїми діями. Ну, власне, там всім відомий факт, коли Хрущов кричав, що він нікого не вбивав, але ж підписував списки на розстріл, так, за часів Сталіна в Радянському Союзі. І таких дуже багато. Ну, власне, і цей виродок в тому числі. В виродку має бути вирок. Я в даному випадку, таких випадків чимало, сподіваюся, ну, є дві форми покарання: суд людський і кара небесна.
Угу.
От я в даному випадку за кару небесну. Це не анонс, упаси Боже, це я не маю права на такі анонси, але сподіваюся, що дійсно ця кара небесна, вона ворога буде доганяти. Ну, власне, самі росіяни, давайте говорити відверто, періодично починають позбавлятися тих, кого вони породжують. Ну, цей агент, він, можливо, більш цінний, ніж там якась собі Монтян, так, яку вони там вже пускають на фарш. На все свій час, я думаю. І він катюзі по заслузі, так кажуть в Україні.
У разі небезпеки, як гадаєте, тікатиме він в Москву? Чи в Москві його не чекають?
Ну, якщо встигне, то да, і що його чекає там, ну, забуття, зрозуміло, навряд чи він там кому потрібен. Це він тут потрібен, бо виконує каральні окупаційні функції. На Росії чим його можна зайняти? Можливо, щось знайдуть, можливо. Але дуже сподіваюся на кару небесну. От таких саме треба карати публічними діями, скажімо так. І багато з колаборантів, і не лише вони, знаєте, зараз знаходяться в тих певних місцях, де знаходяться, бо їх покарали. Покарали, відповідно, довгі руки українських спецслужб. Я завжди за те, що спецслужби такий функціонал виконують. Можливо, щось неправильно кажу з якоїсь певної точки зору, але за все треба платити. За катування людей, за вбивство людей тим більше.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову і дякую, що завжди знаходите час для наших глядачів.
Навзаєм.
Будемо закликати нашу глядацьку аудиторію підтримувати своєю підпискою телеграм-канал Сергія Братчука «Братчук», нашу ютуб-платформу. Так само не забувайте ставити цьому відео вподобайку, пишіть свій коментар. Ну і, пане Сергію, найближчим часом знову вас чекаємо на нашій ютуб-платформі. До скорої зустрічі.
Звичайно, до зустрічі.
Бережіть себе.
Дякую.